Друзі, всім привіт! У продаж залітає нереально класний заряджений апарат. Це у нас Ford Focus в комплектації Titanium, 2010 рік, чистий 10 рік, календарний та модельний, двигун 1,6 бензин від одного єдиного власника з Німеччини. Тільки вдумайтесь, один єдиний власник з самого початку до самого кінця. Обслуговування виключно тільки на офіційному дилері, починаючи з 10-го року і до 24-го. Три ключі, два комплекти дисків та гуми. Ще раз наголошую, класна комплектація, один єдиний підкрас по кузову. Покажу я трішки пізніше, там чисто косметика, без шпаклівки, без нічого. Так, пробіг і пробіг 248 тисяч кілометрів. Чесний, рідний, підтверджений. Не 120, не 140, не 180, не 200, 248. Машинка максимально класна, приємна, збережена. Автомобіль, до речі, чорний і не полірований, і він все одно виглядає дуже класно. Так, чисто пробіжусь. Ну, тут не фарбовано 116, 120, крила також не фарбовані 125, звертаю увагу навіть по низам стан крил. Тобто листочок якийсь лежить так, ну тобто ніде нема навіть натяку на ржавчинку. Хто знає, розуміє, то для фордів це велика рідкість. Ось єдиний підкрас, водійська дверка, чисто другий шар фарби, без шпаклівки, максимум там 200, ні, он десь знайшов, чи то погано притулив, 300 було, 236. Ну, тобто шпаклівки ніде нема. Можливо, була якась царапка, щось таке пофарбовано дуже класно, якісно, фарбувалось там. І все. Далі автомобіль повністю в рідній фарбі. Не буду навіть проходити, бо немає сенсу, бо і плюс щось люди там писали, що деяким людям не подобається, що в мене там по 7 хвилин огляд з товщиноміром. Тому прикріплю просто звіт, на авторія буде звіт, скріншот з показниками. Просто пробіжусь, покажу їхні проблемні місця. Далі, хто знає Ford Focus, ось оце в них проблемне містечко. Все в ідеалі з двох сторін. І тут у нас нічого не фарбовано, все в рідній. Скло по колу все рідне, оригінальне, ноліки, як навіть бачите, як я вже сказав, чистий 10 рік. І лобове також у нас оригінальне з, ось як, не знаю, передасть відео чи ні, тенки по всьому лобовому з підігрівом. Саме підігрівом, не обдувом, а підігрівом. Дуже класна, крута функція в зимовий період. Кромка над лобовим в ідеалі. В загальному, до речі, морда не посічена сколами. Дзеркала також в ідеалі. Біля ручок, нагадую, автомобіль не полірований. Тобто все проємчики, все ціле. Рейлінги сірі.
Автомобіль у нас зараз уже стоїть на ось таких 16 оригінальних дисках легкосплавних Titanium комплектації. Відразу на що хочу звернути увагу, це на стан дисків загально. На жодному з дисків немає бордюрки від слова зовсім. Гума фулда, стан нової, всі чотири колеса. Болти спеціальні, тобто автомобіль приїхав на зимових штампах. Тобто автомобіль у нас з двома комплектами дисків та гуми. Приїхав на зимові штампи 15, також з новою зимовою гумою. Ці були в комплекті. Наскільки людина заморочилась, тобто ці диски були на зберіганні, є шильдики, може, навіть вставочку зроблю, покажу шильдики про зберігання, в якому місяці вони залишалися. Вони були вимиті з двох сторін, зсередини навіть також, я навіть відео спеціально для цього зняв. І також були в комплекті ще додатково ось ці спеціальні ексцентрикові гаєчки для цих дисків. Плюс є секретка на кожному з кольос, щоб їх не украли. Приємно, як по мені, дуже. Максимально, ну, людина такий педант був. Ззаді точно все так само, диски точно так само, гума, як я вже сказав, без цих. Далі задня частина автомобіля виглядає ось так. В загальному ніде не по бамперам, не по чому, нема ні щосів, є задній парктронік. Тут також все добре. Вихлопна, все по днищу. Машинку ми дивилися, додатково оглядали, все в ідеалі. Тут також проблемні їхні місця, все добре. Тут все добре. І тут також у нас нічого не фарбовано. 116, 125, 125, 117, 107. Лобове заднє також нолік рідне. Навіть бампер не покоцаний, не зачуханий. Все класно. Фари, стопачки, точніше, все добре. По цій стороні також все взагалі в ідеалі. Жодної ржавчинки ніде немає. Знову ж таки наголошую, їхні моментики, проблемні місця, де тут завжди ржавіє виступає, тут нічого нема. Пороги, також низи дверей, все супер. Диски також, як вже показав, все добре. Рейлінги, дзеркала. Машинка рівна, як струна. Далі з цього боку також по низам все супер. Крила передні, все добре. Взагалі це дуже велика рідкість, щоб крила не були не фарбовані у Форді. Ну тут вони не фарбовані, тобто він повністю в рідній фарбі і нема моментів ніяких. Навіть для мене це дивно, бо я раніше мав дуже багато Фордів. Ось з цього боку. Дзеркало також не запісочено. Машинка з Німеччини, як я вже сказав. Кромка над лобовим. Все супер. Ще раз пройдусь спереді, як автомобіль виглядає на ось таких чорних фарах. Фари такі трішки мутненькі, хоч їх легенько полірнули, але великого результату не дало. По-хорошому треба робити або хімічне полірування, бо вони зсередини такі трішки мутноваті. Маємо протитуманні фари, решітки, радіатори, все ніде нічого не побите.
Все супер. Все, зовні все розказав, показав. Переходимо до салону. До автомобіля у нас іде три навіть, вдумайтесь, три оригінальних ключика і такі вже ключики, що без викидного, бо тут є безключовий доступ. Навіть така функція тут присутня. І це дуже класно. Дверки відкриваються м'якесенько, закриваються також, прям взагалі без люфтів, без ніяких. Давайте відразу, так як був підкрас по дверці, чисто пробіжусь проєм. Проєм у нас також в рідні не фарбований. Тут, мабуть, якось поставив неправильно, да, 88. То все. Ніде нічого не робилось. Зараз виключимо, кинемо. Так, проємчики. Звертаю увагу, в якому стані. Накладочки Ford. Нічого не зачухано, тут нічого не крутилось. Дверні карти, стан максимально збережений. Тут просто стан нового автомобіля. От я вам скажу чесно, стан максимально нового автомобіля. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, вставочки тканеві, комбіновані пластики, пластик м'ягенький, не скрипить, не чумить, тут немає жодної незатертості, нічого. Далі йдемо в салон. Та-дам, трьохспицевий шкіряний руль, який мені дуже подобається. Конкретно в Фордах він виглядає дуже так по-спортивному, я б навіть сказав, сидіння, стан. Давайте отак я ще раз проведу і ще раз нагадаю пробіг. 248 тисяч оригінального пробігу. Вони жорсткі, вони не просижені, вони в ідеальному стані. Навіть оці резиночки уплотнительні в ідеальному стані, пластик в ідеальному стані, педалі в ідеальному стані. Я сьогодні буду дуже багато разів казати це слово, бо машинка дійсно в ідеальному стані. Так, тут розказав, показав. Наступна заміна масла вон вказана, коли треба зробити. Далі, значить, сідаємо кермо. Ще раз наголошую, 248 тисяч оригінального пробігу. Як воно виглядає? Стан нового. Навіть оці часто злазять вставочки. Тут вони все супер. Маємо, значить, давайте запустимо, бо дуже жарко в автомобілі. Клімат у нас, слава Богу, працює. Машинка запускається у нас кнопочкою, як можете бачити. Ключики просто мають бути присутні. Запускаємо. Запускається машинка з пів оберту. Працює ідеально. Клімат дує також ідеально. Відразу вже в машині стає прохолодно.
Помилок жодних немає. Машинка запускається на гарячу, на холодну. Супер. Середній розхід 6,6 літрів. Я вже перевів на українську мову. Точніше, на москальську мову, бо української, на жаль, немає. Далі, значить, тут є бортовий комп'ютер, мультикермо, датчик світла, сенсор дощу, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, протитуманні фари, регулювання всі можливі. Маємо підігрів передніх сидінь, який працює, маємо двохзонний клімат-контроль, маємо обігрів, саме обігрів, не обдув лобового скла, підігрів заднього. Маємо ось таку барі, додатково встановлена навігація і музика. Тут телефон підключається, дуже багато, воно ще й сенсорне, до речі, я вчора взагалі не зрозумів спочатку, воно дійсно сенсорне. Правда, на німецькій мові треба розбиратися, але не було часу цим зайнятися. Є навігація штатна, є, підключається також телефон, дуже багато різних налаштувань. Ось телефончик у нас є, прям виведено. І є навігація, тільки, мабуть, без карт, карти вставлені, але, мабуть, карт України немає. Так, окей, а так, мабуть, окей. Ну, в принципі, не буду на цьому зупиняти. А, мапа. Ще я заходив, щось вже не пам'ятаю, щось там клацав. Не будемо заморачуватись. Так як комплектація Titanium є ось така ніжка спереді. Звертаю увагу на стан пластику, на стан дифузорів, на стан всього ж тут, що може бути, на стан ручки КПП, вона також рідна, не перешита, не перетягнута. Все відкривається плавненько, закривається, навіть там все в ідеалі. Щеплення бере максимально класно, приємно, тільки пускаєш, ну десь посерединці, там, я б сказав, задню вмикаємо, парктронік є, він працює, сьогодні вже перевіряли. Тут два підстаканнички, я вже сказав, три ключі, ручничок також, зверніть увагу, в якому він стані. Нема жодної ніде коцки. Підлокотник є, він виїжджає, заїжджає. Тут є розеточка, якісь ніжки, все на магнітиках, все працює. Давайте відразу. Саме ж цікаве, це машина взагалі, це машина з історією. От знайти таких, ну, нереально, я б навіть сказав. Ну, але ми десь їх знаходимо. Ось, будь ласка, кількість власників, щоб ви не думали, що я такий там, що попало розказу. 30.08.2010, навіть 8 місяць 10-го року перша реєстрація. Коли вказано 0, це значить, що один власничок. Хосел Стефен. Ось так от. Один єдиний власник в автомобілі. Ну, кайф. І ще й 8 місяць 10-го року. І вона чистий 10-й рік. От як можете бачити, 10-й рік. Не 9-й, як люблять писати. Далі, давайте трішечки пробіжимось по сервісній історії. Додатково людина заморочилась, виводила ще це, мабуть, для старих айфонів, ще не знаю для чого це дротики. Там є холодильник, включаються подушки. Тут також все в нас стан. Ну, як і скрізь всієї машини, стан ідеальний, стан як завод.
Так, поїхали. Ціла купа документів. Також вони всі на фотографіях будуть, ціла купа книжок, радіокод, немало важливо. Навігація, як я вже сказав, вже встановлена, тут стоїть флешечка. Значить, сервіска у нас також вся заповнена, плюс є купа документів. Ось Ford, наш Focus з VIN-кодом. І пішли всі відмітки. Як бачите, тільки Ford Original. Ось є якась одна неоригінальна. Тільки Ford, вона обслуговувалась виключно на Ford. Далі. Це щодо сервісної книжки. А тепер дуже цікаво видруки. Видруки з актами, з усім. З усім. Не буду, мабуть, їх всі показувати, бо одною рукою трішки це незручно. Але коли, що, як робилось, ось Ford з печатками. Тут у нас 19-й, ось, будь ласка, наприклад, 19-й рік, 7 місяць, 171 тисяча пробігу. 18 рік, 152 тисячі пробігу. Відміточки, як бачите, Ford Original з штампами, з печатями, з підписами. Далі. Далі, далі, далі. Навіть щось скріплено у нас. Зараз відкрию. Дуже багато також документів скріплено. Хотів такі свіженькі знайти. Ну ось, наприклад, 7 місяць 22 року. 209 тисяч пробіг. Ось, будь ласка, що робилося на цьому пробігу? Знову ж таки, наш автомобільчик, пробіг. Що робилося? А ось іще в нас, да, оце видрук. Таких 2 чи 3 є видруки. Як бачите, з офіційного дилера підтвердження і пішло. Ось 7 місяць 22 року 209, 7 місяць 21 року 196. Навіть в сьомому, от раз в рік людина заїжджала саме в сьомому місяці на ТО. Планове ТО робили. Далі, 20-й рік, знову ж таки, 7 місяць 186, 19-й рік 171, 18-й рік 156, 152. І там ще десь далі є, не буду, бо це, я кажу, це займе дуже багато часу, не буду. І тут, як бачите, тільки по 22-й рік, я впевнений, якщо це зробити, бо це видрук, бачите, робили, тюф, усе це в 23-му році робили. Якщо зробити зараз свіжий, то я думаю, там підтягнеться і решта історії, бо тут у 24-му 100% був заїзд, бо є шильдики, бірки, тобто треба зробити просто видрук, заїхати на офіційний дилер, і воно ще додатково підтвердиться, ще додаткова історія до самого кінця, бо машина виключно на офіційному дилері обслуговувалася. По сервісній історії я розказав, стан показав, задній ряд, як завжди, ніхто його не експлуатував, не їздив. Сидіння, стан максимально класний, збережений, пластики всі цілі, коврики, ковролін, все добре. Є ось такий у нас підлокітник з двома підстаканниками, дуже класно реалізовано. І є ще така ніша. Не знаю, для чого вона, можете написати в коментарях, може ви більше знаєте. Третій є підголовник, два цих.
Ейрбеги присутні у нас в сидіннях. Сидіння з середини ззаді просто стан бездоганний, ідеальний, є ніжки. Пластик тут не почовганий. Ось так виглядає наш автомобільчик заднього ряду. Класна комплектація, максимально збережений стан. Просто стан нового автомобіля без перебільшення. Є підочечник, є другий і третій плафон, тобто для задніх пасажирів, для передніх і для багажника. 4 склопідйомники я вже сказав. Показую все в ідеалі тут у нас. Задній ряд виглядає, точніше, багажне відділення виглядає ось так. Пластик максимально збережений, не закоцаний зовсім. Повнющий комплект, який тільки може бути. Є ролета, є сітка, є два світловідбивних жилети, є, не знаю, щось для чогось надувати. Ну, коротше, треба переводити, хто знає. А, алкотестер. <laughs> Є навіть алкотестер. Прикиньте. <laughs> Алкотестер. Є навіть цей перехідник на заправку. Це у Фордів, хто знає, там спеціальний такий тоненький європейський, де завжди вони ложать в комплекті. Тобто, да, людина як заморачувалась. Далі сітка, я вже сказав, її можна знімати, можна піднімати. Ми зараз її трішки знімемо. Так, внизу, так як це комплектація Titanium, то, на жаль, у нас тут немає запаски. Але що у нас є? У нас є тут компресор, є піна, є аварійний знак, є аптечка. Компресор взагалі новенький, він ще не доставався. Є крючок. І там, мабуть, да, там нема вже нічого. Тобто повний комплект для Європи. Я думаю, всі вже знають, що не завжди в Європі ставлять запаски в автомобілі. Тобто дуже часто ставлять компресор і піну. Так, закриваємо. Все у нас працює, розеточка також є. З середини потолок стан бездоганний. Двигунчик запущений, працює. Є такий конденсат. Та й в загальному проїхали на машинці, то максимально класно, приємно. Ось, бачите, тут такий тонесенький перехідничок, треба, щоб її заправляти. Все, люкс, супер, клас. Як я вже казав, диски. Просто на жодному диску нема бордюрки. Ви тільки вдумайтесь, наскільки людина була от максимально. Та й взагалі по машині ніде нема ніякої, ні царапки, ні коцки. Тобто, і це один власник їздив, тобто це скарб. Це скарб, да, там може по пробігу це не капсула часу, типу там є пробіг, але в цьому стані, так як вона є, це скарб. Ось, ну, всі пластики, все куди не глянь. Тобто все максимально класно і збережено. Так, тут ще в 10-му році до фордів цивілізація не дійшла. Капот відкривається ось так.
Тут також все дуже цікаво тим, що тут ніхто нічого не робив. Машина приїхала ось в такому стані. Все в рідній такій, <laughs> скажімо так, пилюці. Ніде нічого немає. Витіків жодних ніде нема. Знизу автомобіль дивилися, двигун, коробка, все сухе. Фари рідні, акумулятор оригінальний Ford. Ще і клеми помазані, щоб не окислялися. Ну просто кайф. Просто кайф. Показана наступна заміна масла. На 266 пробігу має бути 5В30 заливають синтетику. Трубочки, кондиціонер у нас працює холодні, всі рідини в нормі. Ну і двигунчик працює просто бездоганно. Нічого ніде не крутилося, не знімалося. З середини капот також в ідеальному стані, без ржавчини, без корозії, без ніяких моментів. Термоекран також присутній. А і так, кайф, я вважаю, що кайф. Закриваємо. Зараз будемо підводити підсумки. Щось хочу зняти завжди коротеньке відео, але виходить, що все розтягується. Стан гуми. Кірська вона просто ідеальна, всі чотири колеса. Ну і ось такий автомобільчик. Скарб від першого власника з Німеччини ми пригнали. А найголовніше те, що ми вчора його виставили на продаж, я навіть не встиг засняти відео по ньому. Вчора виставили, засвітили об 11 вечора, сьогодні вранці людина приїхала, оглянула і вже залишила за нього завдаток. Тому, друзі, не зволікайте, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук, щоб завжди бути першими. І ми знайдемо або продамо вам автомобіль вашої мрії. Людина приїхала і просто також була дійсно приємно здивована станом і комплектацією, і взагалі комплектністю даного автомобіля. Тобто він максимально комплектний і максимально збережений. Тому, друзі, всім гарного дня, до нових зустрічей. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv.